І так, і так, це Болгарін. Так, усім знайомий по сюжетці G T A чотири. І у нього є машина. І ця машина його завжди виручає. І це машина. Зараз ми побачимо, що це за машина. Вона завжди у нього, він на ній завжди їздить. Він цю машину придбав у дві тисячі п'ятому році. Так, у дві тисячі п'ятому році. Він її придбав і перегнав її до Америки. У Ліберті Сіті. Так. І це машина. Це машина дуже крута. Це УАЗ тридцять один шістдесят. Тільки тро-, ну, трошки інший. Той УАЗ тридцять один шістдесят був шість на шість, а це чотири на чотири. Ось такий УАЗ. Чорного кольору. Ну що ж, давайте ми подивимось. Ну що ж, давайте дивитись на цей УАЗ. Ось такий УАЗ. Бачимо ми ось такий двигунчик. Дуже зроблений шильдик бачимо на радіаторній решітці. Що ще, що ще, що ще? Ось такі фари. Номер ось такий. Ось такий салон. Ось такий салон. Добре зроблений, як бачимо. Добре зроблений. Так. Ось такі колеса, до речі. Ось тут ззаду можна перевезти, ну, десь три-чотири ящика пива або водки, горілки. Так. Зараз. Ну, ось такий УАЗ, ось такий УАЗ. Добре зроблений. Бачимо ще вікно. Що ще, що ще? Запаска. Ось такий УАЗ. І на ось такому чорному УАЗі тридцять один шістдесят ми впадемо зараз з усім знайомого будинку. І ми падаємо. Падаємо, падаємо, летимо. Ух, задком. Так, так. Ух, добре як. Добре як розбили цей УАЗ. Добре, ух, як добре. Завжди.
люблю на так, ну, розбивати у джі ті ей чотири. Я, ну, кому подобаються мої краш-тест-драйви, ставте лайки. Дуже добре пошкодження. Пошкодження дуже добре. Схожий десь на Range Rover старого покоління тепер. І на ось такому червоному УАЗі тридцять один шістдесят ми зараз впадемо з цього ж будинку. І ми падаємо, летимо. Ух! Добре є, добре, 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 добре. Ну, майже не пошкодили. Майже він цілий. Ух, добре, як передком вдарились. Ну, пошкодження так собі. Так, пошкодження так собі. Так, дуже добре. Пошкодження. Давайте ще його покоцаємо трошки. І перейдемо до іншого краш-тесту. І на ось такому блакитному УАЗі тридцять один шістдесят ми впадемо з теж усім знайомого будинку. І ми падаємо, летимо униз. Добре. Ух, як. Добре, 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 добре. Добре, пошкодили. Ух, передок. Передок ми розбили. Пішов дим, пішов дим. Ну, що я можу сказати? Дуже добрі пошкодження. Гей, хлопці, не поможете. У мене трошки закипів движок, як бачите, і трошки Д Т П сталося. А якщо можете, допоможіть мене підштовхнути до С Т О. Ну чого ви не хочете мене... Ну ладно, ладно, хлопці, ладно. Не хочете, так не хочете. Тоді вам привіт. Ну що ж, поїхали на інший краш-тест. І зараз на ось такому зеленому УАЗі тридцять один шістдесят ми впадемо з Роттердамської вежі. Так. І ми зараз падаємо. Летимо, полетіли. Ух, як добре, смачненько вдарились підвіскою. Так. Прям низом вдарились. Летимо. Ух, добре як впали. Ну що ж, що ми бачимо? Ми пошкодили ліву сторону. Колесо у нас зажало. Дуже добре так.
Так, зажало ліве колесо переднє. Ще один УАЗ, до речі.
Not the motherfucking wheels, man.
Ще один УАЗ. Трошки зламався наш УАЗ. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту.
I beg your pardon.
І на ось такому білому УАЗі тридцять один шістдесят ми зараз впадемо. Знов з Роттердамської вежі ми падаємо, летимо. Ух, лобовухою зараз сто процентів. Так, передком вдарились. Пом'яли передок, бачимо. Ну, добре, добре, добре. Ух, когось вбили. Трошки. На когось впали, як кажемо. Так, ну, що я можу сказати? УАЗ наш на ходу. Але пошкоджений, пом'ятий. Увесь. Ну, можна продати десь за доларів сто п'ятдесят. Я впевнений.
I wonder if it's really my
Так, так. Десь за доларів сто п'ятдесят. Десь за доларів сто п'ятдесят. І ми летимо, летимо, летимо. Ух, як добре.
Ты посмотри, блядь, на это пиздец!
І у таксішку. Ух, добре. Ух. Я не винен, я не винен. Тікаємо, тікаємо. Він зараз там горить, чувачок. О, і таксішка горить, так? А ми валимо. Ви, ми валимо звідси. Тому що нам поліція не потрібна. Ух, як добре. Смачно він. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому жовтому УАЗі тридцять один шістдесят. З усім теж знайомого будинку знову. Так, і ми впали. Ух, кришу впали. Ух. Ну, схожий десь на Toyota Prius тепер схожий. Добре, добре. Добре, дуже добре. Пошкодження. Ну що ж, якщо вам сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Усім удачі, усім щасти. Пока. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Удачі!